Зустрічають щиро і привітно. Львівське училище культури і мистецтв спеціально навчає деяких своїх вихованок для зустрічей офіційних делегацій. Як проходить їх підготовка до цих протокольних заходів, дізнавалася Любов Ступчук.
Завжди ошатні, привітні, з хлібом сіллю у руках. Здавалося б, що складного зустріти делегацію, однак свої труднощі й таємнички є й у цій роботі. Їх звичайний навчальний день починається близько 8 години ранку. Спочатку розминка, потім тренінг з музичним супроводом. І лише тоді розгортається справжній творчий процес. Дівчата відшліфовують граціозні рухи та налаштовуються на позитив, адже зустрічати поважних гостей – велика відповідальність.
Навіть такий короткочасний виступ потребує певних емоцій. І як би не було всередині, ми артисти і повинні всім нести радість.
Зустрічати делегації – це лише одна з граней фаху хореографія в навчальному процесі училища. Однак отримують такі доручення далеко не всі. З 100 студентів обирають лише 9 найкращих. 3 з них безпосередньо беруть участь в офіціозі, а 6 – дублери.
Зустрічаючи кожну делегацію, є своєрідні протоколи, які ми мусимо дотримуватися, які є міжнародними стандартами. Але ми ще маємо свої стандартні набори зустрічі, тобто дівчат, де вони мають в своїй базі три укліна наших галицьких.
За плечима цих юних дівчат чималий досвід. І закордонні поїздки з представленням українських хореографічних композицій, і зустрічі поважних гостей з Європи. З посмішкою зізнаються, що без курйозів не обходиться.
Ми зустрічали делегацію і не було короваю. Ну, це дійсно був курйоз. Намастили хліб якимось жовтком, там позатикали квіточки. Вони нормально це сприйняли, ну, в принципі, у них не було такого часу, щоб роздивитися.
Одяг для заходів теж обрали відповідний – галицький колоритний святковий стрій. Це кептарики, довгі розмаїті плісировані спідниці та, звичайно, очіпки, а чи то корони з кольоровими стрічками. Звичайно, таке вбрання додає натхнення. Христина зізнається, цією діяльністю займається віднедавна, проте це їй дуже до вподоби.
Мені подобається, це іноді буває важко, іноді буває цікаво. Ну, взагалі, ну, непогано. Приємно, що вибирають.
Радіє таким вихованкам і пані Наталія, директор училища. Каже, започаткували такий напрям, як офіційна зустріч делегацій ще 18 років тому. Триває він і зараз, змінюється лише обличчя дівчат, адже навчання в училищі лише 4 роки.
Серед таких видатних постатей, які зустрічали наші студентки, це були і Папа Римський, і практично всі президенти, прем'єр-міністрів різного роду. З таких особистостей міжнародного значення, то і Гіларі Клінтон була, і принци багатьох держав.
На досягнутому дівчата зупинятися не збираються. Ще кілька років і навчання завершиться. Далі на них чекатиме викладацька діяльність. Тому зараз намагаються набратися якомога більше досвіду та професіоналізму на майбутнє. Любов Ступчук, Андрій Дробний. Новини.